Друзі, вітаю! Пам'ятаєте, минулого разу ми брали на тест новеньку Hyundai Staria. Так ось, вона трошки поїздила по місту, і ми вирішили зробити тюнінг. В першу чергу нам дуже не подобалась текстура такої собі корейської замші. Виходячи з досвіду, ми розуміли, що ці матеріали світлого кольору, які знаходяться в інтер'єрі автомобіля, будуть з часом бруднитися. Тож, щоб ця замша корейського виробництва не зношувалась, ми одразу вирішили її замінити на чорну тканину. А так як ми вже розбираємо салон, то вирішили одразу зробити для Hyundai Staria повну шумо- та віброізоляцію. А ще ми використали декілька хитрощів, щоб збільшити об'єм багажного відділення в автомобілі. Тож після декількох маніпуляцій у нас збільшився багажник на 10 см, і тепер всі валізи пасажирів помістяться. Також нам довелося поекспериментувати з більшістю пластикових елементів інтер'єру. Тож тепер після повного перефарбування все підходить в стиль. А тепер давайте проведемо експеримент. Минулого разу, коли ми тестували автомобіль, ми записали рівень шуму в салоні. І тепер ми можемо порівняти результат після виконаних робіт по шумоізоляції. Але хочемо додати, що саме моторний відсік ми не шумили, це лише салон. Отже, під час першого тесту до шумоізоляції у нас показав автомобіль 55 дБ. А вже після того, як ми повністю зібрали автомобіль на шумоізоляції, в нас вийшло 50 дБ. Отже, завдяки всім виконаним маніпуляціям нам вдалося понизити рівень шуму всередині автомобіля на 5 дБ. І це при тому, що двигун Hyundai Staria видавав той же рівень децибел, як і раніше. На всі виконані роботи в нас пішло загалом 7 робочих днів, а результат ви можете оцінити самостійно. Підписуйтесь на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.